Доброго дня. Є пропозиція розпочати роботу комісії бюджетної. Хто за? Значить, сьогодні на порядку денному у нас два питання практично. Ну, перше — це затвердження порядку денного, друге — затвердження доходної частини і третє — видатки на відділ освіти. Значить, пояснюю детально. В дохідній частині першим пунктом 400 тисяч, ми вже їх проганяли, значить, і затвердили на минулій бюджетній комісії.
Напишеш, я в отпуск. Во фракцію.
Значить, другим пунктом це надійшла субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти 2 мільйона 691 тисяча 500 гривень. Третім пунктом це субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти 1 мільйон 972 тисячі 900 гривень. Значить, разом надходжень з урахуванням 400 тисяч з минулої бюджетки 5 мільйонів 64 тисячі 400 гривень. Хто за те, щоб затвердити доходи у сумі 5 мільйонів 64 тисячі 400 гривень, прошу голосувати. Значить, третє питання роботи нашої комісії – це видатки. Продублюю ще раз.
Да.
Значить, на виконавчий комітет, ну ми його, повторюся ще раз, уже затверджували, а ще раз озвучую,
Погоджували.
Розглядали на
погоджували.
Да.
Да, 400 тисяч – це по заходам безпеки і охорони України 400 тисяч, і видатки фактично, значить, по відділу освіти ті субвенції, які нам надійшли до бюджету.
комісії вже, да. Військовий комітет.
2 мільйона 691 тисяча 500 гривень – це доплата педагогічним працівникам, і 1 мільйон 972 тисячі 900 гривень – це доплата на забезпечення харчування. Разом 4 на освіту субвенції разом 4 мільйони 664 тисячі 400 гривень. Хто за, прошу голосувати. У кого якісь запитання, коментарі будуть? Тому що якщо ні, то на цьому
Сесія закрита.
робота комісії, питання комісії вичерпані і є пропозиція закрити роботу бюджетної комісії.
Комісія.
Хто за?